Перший муніципальний вже колись знайомив вас з Марією Янаковою, переможницею обласного етапу конкурсу «Вчитель року 2023». Сьогодні ж ми хочемо познайомити вас з Марією як з особистістю.
Взагалі, я до 6 класу була звільнена від фізичної культури. Ну, за станом здоров'я мені не можна було займатися, а ось уже лікарі дозволили. В 7 класі я вже почала займатися фізичною культурою і закохалася в цей предмет.
Щойно лікарі дали дозвіл на заняття спортом, життя маленької Марії набуло яскравих фарб.
Дуже довго приймала участь і на місцевих змаганнях від школи, і на область їздила. А потім ось після 9-го поступила та почала вже робити з себе вчителя фізичної культури.
Але ж погодьтеся, не всі спортсмени мріють стати шкільними вчителями. Тож тут явно криється інша причина.
До нас приїжджали студенти і проводили, практика в них була. І от саме на їхньому прикладі мені дійсно захотілося бути тим вчителем фізичної культури, до якого будуть тягнутися діти і будуть його любити не лише на уроках, а й взагалі впродовж всього свого життя.
Зараз же ми бачимо, як Марію Станіславівну люблять діти. Тож, здається, мрія цієї дівчини стала її життям. В розмові ми почули, як Марія любить свій колектив та місце роботи, з яким теплом вона відгукується про колег. Вже 11-й рік Марія працює в одній тій самій школі, бо, як говорить вона сама, що вона
Дуже рада, що я потрапила саме в такий колектив. Вони дуже згуртовані, дружні і завжди підтримують один одного. Тобто ось колеги взагалі от участю в конкурсі і взагалі своєю педагогічною діяльністю дуже вдячна їм. Вони мене завжди у всьому підтримують. Це мені повезло.
А скажіть, а немає такого, наприклад, я знаю, в деяких школах там вчитель математики каже: ой, що там ця фізкультура, вона не потрібна, я заберу дітей до себе на урок. Не було у вас такого?
От, да, якось у нас такого не було. І я дуже вдячна своїм колегам за ту повагу, любов і за те, що вони також учням пояснюють, що фізична культура і фізична рухова активність дуже важлива в житті. І вони це розуміють і взагалі дуже шанують і мій предмет, і мене особисто.
Для Марії підтримка – це не просто слова. Як зізнається сама вчителька, їй дуже щастить на оточуючих. Взяти участь у конкурсі їй наполегливо радила завуч школи Саєнко Марина Миколаївна. Саме вона сказала: «Маша, якщо не ти, то я не знаю, хто ще у місті міг би стати кращим». Іначе у воду гледіла. Весь час був поруч Сергій Мунченко. Як і усі колеги, він вірив в Марію і знав, що її чекає перемога.
За кадром стоїть той, хто йде з Марією по життю. Її чоловік. Ваш чоловік, ми чули, що він теж в спортивній сфері.
Да, він також вчитель фізичної культури в закладі загальної середньої освіти. І також він працює тренером від організації «Спорт для всіх» в нашому місті, викладає, тренує учнів зі спортивної секції волейболу.
Окрім любові, цю пару об'єднав і об'єднує спорт. Насправді ж кажуть, що у світі є рідні душі. Здається, це про родину Янакових. Та є людина, яка дала Марії все на світі, а перш за все – життя. З дитинства мама робила все для донечки, підтримувала усі її ідеї, навіть ті, що не рекомендували лікарі. Саме мама вірила, що у маленької Марійки є великий спортивний потенціал, а від себе вона дала любов та повагу до цього світу.
Мама, дякую, мама, тобі за все. І дякую, що ти в мене є, і що ти завжди мене підтримуєш, надихаєш на нові досягнення.
Перший муніципальний знає, що у кожного є те, за що він любить свою професію. У Марії Станіславівни це...
Спілкування з дітьми. Коли я приходжу на роботу і от починаються уроки, все, я про все забуваю, мені ось хочеться з ними щось творити, робити, придумувати цікаві ігри, от щоб просто діти приходили і з уроку не хотіли уходити. Ось заради цього я і працюю.
А скажіть, а з ким цікавіше, там 5-й, 6-й клас чи більше 11-й?
З усіма. Я вам скажу, з 1 по 11 кожен вік особливий, і до кожного віку потрібен підход саме до вікових особливостей. І взагалі діти класні в кожному віці, і вони, не знаю, особисто в мене кожен клас любить фізичну культуру.
Недаремно ж Марія кращий вчитель фізкультури Одеської області. Наступним етапом конкурсу став Київ. Хоча конкурс і проходив цьогоріч онлайн, але фахівці збирались у Зумі. Цікаво, що дав для Марії цей конкурс?
Знаєте, цей конкурс саме перевіряє вчителів на те, як ми вміємо виходити з тих чи інших становищ. І взагалі я перший раз прийняла участь взагалі в конкурсі. Я за свою педагогічну діяльність не приймала. Так, ми курси, там, вебінари, семінари, все проходимо, а ось конкурс – це перший. І я дуже рада своїм досягненням, тому що для першого разу це, я вважаю, що дуже гарний результат. І сподіваюся, що мої учні, батьки учнів, колеги, всі, хто були поряд, мої рідні, адміністрація школи дуже задоволена цим результатом і пишаються, що ми продвигаємо нашу діяльність і показуємо учням нашим дуже гарний приклад.
Місто і справді пишається такими людьми. Саме тому міська влада сумісно з управлінням освіти міста стимулює такі досягнення та підтримує їх починання. Дуже цінно, коли такі люди розвивають Білгород-Дністровський в різних сферах.
Було складновато, але для мене була ціль просто пройти відбірковий етап. <laughs> Не знаю, так поставила собі ціль, і я дуже рада, що я цього досягла.
Хоча Марія Станіславівна і скромничає, та першому муніципальному є що розказати. Наша вчителька представляла не лише Акерман, а й всю Одеську область і увійшла до десятки кращих вчителів України. Приголомшливий результат як для людини, яка вперше взяла участь у конкурсі. Марія Станіславівна довела те, що усе місто знало давно. Вона краща з кращих. Цікаво, що її надихало увесь цей рік, адже конкурс проводився не за один день і не за два.
В цьому конкурсі мене дуже підтримували рідні, учні, батьки учнів, колеги, адміністрація, керівники міста тим, що надихали. І при зустрічі з кожним під час конкурсу всі казали: ти зможеш, в тебе ми впевнені, ти розумничка. І знаєте, коли ось йдеш просто, йдеш містом, <laughs> і тебе зупиняють і кажуть: ви зможете, ми в вас віримо. Діти кажуть, що вони раді, що вони мої учні, і це дуже надихає. І заради ось таких зустрічей, заради таких учнів, батьків учнів хочеться долати ці перешкоди, показувати гарний приклад. І я взагалі всім вдячна, хто є в моєму житті і мене у всьому підтримує.
Розумна, гарна, талановита та трішки скромна. До Марії можна підібрати безліч слів. Та головне, що вона людяна. За час нашої розмови ми побачили запал та бажання розвиватись та розвивати спорт навколо. Якщо її чоловік тренує поза школою дітей, то для себе Марія обрала тренування для жінок. Вони разом рушійна сила, а саме такі люди необхідні Акерману. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.